Сергій Євгенійович, скажіть, будь ласка, Україна знову постає перед випробуванням погоди. Ідуть морози, хуртовини. Місто готове до таких випробувань?
Доброго дня. Ми намагаємося реагувати на всі виклики, в тому числі і на погіршення погодних умов. Вчора відбулося засідання комісії з техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій в кабінеті міського голови. Були запрошені всі відповідні служби. Прийнято рішення про встановлення відкриття сьогоднішнього дня чотирьох стаціонарних і одного тимчасового пункту обігріву. Вони будуть розташовуватися таким чином. Стаціонарні чотири – це комбінат комунальних підприємств, комунальне підприємство «Тепломережа», районна, Васильківська районна лікарня і районний відділ Державної служби з надзвичайних ситуацій. В цих всіх місцях працюють, чергують люди в цілодобовому режимі. Тут можна буде укритися, обігрітися. І будуть запропоновані людям, які цього будуть потребувати, гарячі напої, чай, кава, печиво, бутерброди для того, щоб люди могли зігрітися, перепочити і безпечно дістатися своїх домівок. Також ми сьогодні розгортаємо спільно з військовими, розгортаємо тимчасовий пункт обігріву, який буде встановлений по вулиці Грушевського, біля приміщення пошти, Укртелекому, в цілодобовому режимі, в цій палаці, в цьому тимчасовому пункті обігріву будуть чергувати військові. Виконавчий комітет також забезпечує максимально наявність тепла в цьому приміщенні, світла, води, гарячої води, кави, чаю, печива і всього того, що потрібно буде громадянам для того, щоб зігрітися, укритися і безпечно дістатися своїх домівок.
Хуртовини, що наближаються до України, снігопади, дороги, яким чином вони будуть очищатися? Чи будуть враховані помилки минулих оцих перших тижнів, перших хуртовин?
Ну, однозначно, як я вже сказав, ми з завтрашнього дня, навіть з сьогоднішнього дня, ми в режимі цілодобового чергування. Всі на телефонах, ніхто телефони не виключає, техніка перевірена, соляна піщана суміш підготовлена для розкидання, розсипання.
От вибачте, її достатньо буде?
Очікуємо Буквально сьогодні до кінця дня підвезення ще 150 тонн піщано-сольової суміші, яка буде використана для посипання найбільш небезпечних ділянок на наших шляхах для проїзду в нашому місті.
Були скарги від населення, що не всі тротуари там, де ходять люди, очищалися. Ось зараз це питання якось продумано.
Однозначно ця інформація прийнята до відома, врахування. Будемо намагатися максимально забезпечити і проїзд, і прохід громадян міста в безпечний і як можна швидший спосіб.
Підприємці, що мають свої магазини, ФАБи, вони повинні приймати участь в очистці своїх територій, які прилягають до їхніх.
Обов'язково, ну, це питання благоустрою. Обов'язково є правила благоустрою міста. Можливо, не всі про це знають, але всі зобов'язані їх дотримуватися.
А є важелі впливу на них, бо я знаю, не перший рік я вже чую, але ні підприємці не дуже спішать лопатами там працювати біля своїх магазинів та мафів та аптек.
Ну, на сьогоднішній день в більшості це свідомість підприємця.